Обсяги пального зменшаться. Такий дефіцит буде викликаний впровадженням нафтового ембарго проти РФ з 5 грудня, певні експерти. Обсяги пального скоротяться не тільки на європейському ринку, а й в українському, оскільки трейдери не підписували довгострокові контракти.
Оскільки наші оператори не підписували середньо- і довгострокових контрактів, то у них можуть виникнути проблеми із купівлею палива. Це спричинить певні проблеми. Якби в українських трейдерів були контракти безпосередньо з виробниками нафтопродуктів, то тоді ніяких проблем не виникало б. Усі виробники за будь-яких обставин забезпечують паливом саме контракти і виконують їх в 99% випадків. А от чи буде надлишок у виробників нафтопродуктів після виконання всіх контрактів, який наші й купували на електронних торгах, це питання.
Також експерт пояснив, що на обсяги пального працюючі аварійні генератори не впливатимуть, адже зараз це споживання компенсується зменшенням попиту з боку аграріїв, які завершили польові роботи. Якщо знеструмлення і впливає на ринок пального в Україні, то в зв'язку з обмеженою пропускною здатністю західного кордону.
Пункти пропуску на західному кордоні зараз можуть опинитися в скрутному становищі, тому що не всі обладнані генераторами і не всі мають безперебійний доступ до митної системи. Зараз ширяться повідомлення, що в низці пунктів пропуску через відсутність електрики утворюються черги на в'їзд і виїзд. Проте, якщо цю проблему буде вирішено, то я не думаю, що виникне додаткова проблема з логістикою. Навпаки, зараз кількість залучених бензовозів дуже велика, тому що сьогодні ринок нафтопродуктів в Україні надзвичайно прибутковий.
Проте експерт радить українцям готуватися до підвищення ціни пального. Якщо виникне дефіцит, а необхідні обсяги для України не будуть перекриватися, вартість бензину та дизелю зросте. Проте наскільки саме складно прогнозувати, адже в разі виникнення ажіотажного попиту цінової межі немає. Яна Щетиніна та Олексій Муравйов, Харьковские известия.